Автопробіг присвячений пам'яті військовополонених. Організатори родини захисників Азовсталі. Будемо їхати по місту і нагадувати черкащанам про те, що багато військових залишаються в полоні.
Весь час, поки наші рідні в полоні, нагадуємо суспільству про полонених. Саме формат автопробігу ми використовуємо вперше, тому що формат акції ми так бачимо, що потрібно міняти для того, щоб залучати як найбільше людей, які досі ще не знають ні про полонених, ні про їх долю, щоб більше привертати увагу суспільства, як нашого, так і ну, мешканців Черкас, так і до закордонну спільноту. Тому сьогодні ми використовуємо ну, такий більш масштабний захід. Кількість машин буде не менше тридцяти. Е, ну, важко передбачити точну кількість, бо будуть долучатися ще люди, ну, небайдужі.
Була з моєю дружиною.